Ми сьогодні прокинулися не вдома, а далеко за містом. Тож швиденько збираємося і спускаємося снідати. До кави була булочка з шоколадом, і я була б не я, якщо б її не вмокнула. А через дорогу в нас справжня ферма. Ворота були зачинені, але ми почекали трошки на фермера, і він пустив нас всередину. Гуси нас зустріли ну дуже гучно, мабуть, чуло все село. І вже дочекавшись, коли фермер почав годувати тваринок, стало ще цікавіше. Півники з качками гуляють просто повсюду, є і свинки, і козлики, тож нам точно було на що подивитись. Але настав час повертатися, і там нас чекав сюрприз – ось такий трактор. Ну, тут вже точно треба було його об'їздити, тож обідати ми пішли не одразу. Після такої насиченої прогулянки ми пішли на обідній сон, і за цей час пішов дощ. Тож тепер це точно час для мами. Спускаємося вниз на теплий чай з тістечками.